Добрий день, шановне товариство. тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами Ляховецький В'ячеслав. Хочу вашій увазі запропонувати гібридну форму нашого вітчизняного селекціонера Михайла Гречка Айседора. Цього року трошечки підгорошивша, але разом з тим смачна і дуже добре поводить себе при довгому зберіганні на кущі. Як бачите, ягода не порчена. Ну, може, не без того, що десь якась пташечка клюнула чи оса. Но загалом то ягода дуже достойна. Ось така гібридна форма нашого селекціонера. Смачна, з достатнім цукронакопиченням. Лоза вже майже повизрівала, де слабші пагінці, то не визріла, але вони їй не потрібні. Так що досить таки непоганий виноград. Всім найшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава З С У! Слава героям! До побачення!